Як ви тепер знаєте, свобода думок та істина існує тільки за межами досяжності військ Москви. Тому прагнення українців відновити своє справжнє минуле донедавна втілювалися виключно за кордоном. Можливо, найвідомішим і найдієвішим у цьому став український історик-емігрант, академік та професор Омелян Пріцак. Він у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках запропонував докорінну зміну трактування історії України. За його візією, свою культуру та менталітет український народ успадкував від низки військових братерств Великого Степу. Так само, як болгари та угорці, українці є нащадками степняків.